В парку, а тут трошки сніг починається. А якщо видно, пролітають сніжинки, вітер. Погода псується. Невеличкі біленькі сніжинки пролітають. Почало сніжити. Чути, як сніжок тарабанить, правда?
А хуртовина як взимку розпочалася. І голуби поховалися від снігу. Голуби теж не люблять, коли на них сніг іде. Тайте деревом підходило, листя було зелене. Все, листя опало з дерева.
Місто Трускавець, вулиця Суховоля, 19, санаторій
Негода потрохи минає.
Це, бачите, фактично вже 12. А тут бювет відкриється. Різдвяний ярмарок завершили монтувати, скоро відкриття. Хто знає, що в чорних пакетах? Будемо вгадувати чи не будемо вгадувати? Вон, бачите, є таємниця жовтих скриньок, є таємниця чорних пакетів. Я наприкінці відео розкажу. А до того часу можете писати свої версії. Ні, я знаю, ви напишете сміття, там не просто сміття.
Ресторан на горизонті. Смачна кухня, великий вибір страв на мангалі, піца на дровах, страви з оленини, страви з кабана та
В чорних пакетах листя з каштанів, яке опало буквально за одну ніч, коли вдарив мороз.
Обов'язково захочеться повернутися. У нас жива музика, а для наймолодших відвідувачів є дитяча кімната. Ресторан на горизонті в самому серці Трускавця. Вулиця Суховоля, 23А.
От ярмарок. Хатинка Миколая. Все готово до Різдва. А тут погода в ці дні наприкінці листопада міняється по кілька разів за день. То світить сонце, то йде сніг, то дощ, то вітер, то знов гарно, тихо, спокійно. Нагадує справжню листопадову погоду. Ще іноді погода така буває в березні, коли <laughs> зараз насправді осінь і зима борються між собою. А в березні вже зима і весна борються між собою. Ми знаємо, що зараз переможе зима, а навесні вже переможе весна.
Тут триває будівництво торгового центру. Буде мати три поверхи, ми вже не раз показували візуалізацію, який він матиме вигляд. І знову ж таки, йдемо вулицею Бандери, Майдан Кобзаря, в напрямку до вулиці Тараса Шевченка. Тут трошки снігу лягло на травичку, але зовсім-зовсім трошки. Ну, то бачите, якщо коротко, такий вигляд і має курорт. Та в 12 годині. В пік розпалу.